Жимолость – це багаторічний чагарник, плоди якого славляться численними цінними властивостями. Тому не дивно, що назву культура отримала від двох слів «життя» та «молодість». Рослина настільки невибаглива, що росте на присадибній ділянці, майже не вимагаючи догляду. Справа в тому, що у неї практично немає хвороб та шкідників. А ще це ранній ягідний чагарник, плоди якого вистигають вже наприкінці травня. Кущі жимолості у висоту не перевищують 1 метра. Ця рослина не швидко росте, але натомість здатна давати плоди протягом 80 років. Вдома ми вирощуємо найчастіше жимолость садову, яка може виконувати роль медоноса, декоративної рослини і давати при цьому дуже смачні корисні ягоди. З її плодів готують варення, використовують для приготування домашніх вин і лікерів. Ягоди вважаються прекрасним джерелом вітамінів і їх використовують при лікуванні застуди. Вони містять багато заліза, йод, калій, вітаміни групи В. Сік ягід жимолості покращує зір, діяльність мозку, знижує навантаження на кровоносні судини. Висадкою жимолості можна займатися навесні, влітку, коли зібрано врожай, і восени. Ґрунт повинен бути супіщаним або суглинним. Для посадки жимолості необхідно підготувати яму розміром 40 на 40 см і в ширину, і в глибину. Родючий шар ґрунту змішуємо із перепрілим перегноєм або торфом. До нього треба додати скляночку деревного попелу і також додаємо добрива 100 г суперфосфату і 30 г сульфату калію. Отриману ґрунтосуміш треба висипати в підготовлену яму таким чином, щоб утворився горбик. Саме на нього, в центр горбочка, потрібно буде встановити саджанець. Я розмістила свій саджанець, не порушуючи грудку, в якій він зростав у горщику. Далі загортаємо ґрунт. Тепер треба щедро полити. Моєму саджанцю достатньо буде піввідра. Взагалі додаємо до 10 літрів води. Коли вода всотається, мульчуємо торфом або перегноєм.
Ґрунт навколо злегка трамбуємо. От і все. В посадці і вирощуванні жимолості немає нічого складного. Ну а доглядати за такою рослиною слід так само, як і за більшістю інших садових культур. Вчасно поливати, прополювати, підгодовувати, обрізати та оприскувати за наявності шкідників.